Так, курі вийшли на прогулянку. Їдять сніг. Тепло. Навіть курям приємно. Погодка така чудова. Не хочеться навіть сидіти в будинку. Де вони на мене ще й шиплять. Ще й биться хочуть. Ну йди сюди, йди. Іди, покажись, який ти, йди. Тут у нас качки мокрі. Що ви такі мокрі? Мокрі капець. Ви що, купались чи що? Так, хтось у нас тут обідає. Смачного. Хоч хтось не на дієті, хоч хтось нормально поїсть. Їж, їж. Поки знімала вам це відео, у мене чуть Samsung е, не впав <laughs> свині в корито. То було б, звісно, прикольно. Потім я його вже точно ніколи не продала. Смішно. А ви що тут, дівчата, хлопці? Все добре у вас? Скоро сонечко буде, травичка зелена. Чекайте ще недовго. Будете на волі. Так, тут у нас інші курі. Що вам? Теж хочеться на волю, ну терпіть. Терпіть. Так, зараз піду, позбираю ще трохи яєць в курей, якщо, звісно, там щось є. А тут живуть у нас найменші котики. Маленьке, яке воно, гляньте. Курчатка. Ось така у нас чудова погода. У мене вже трохи ноги мокрі. Ось таке чудо зліпили діти. Гарненький, але снігу малувато, нема снігу. Все, що залишилося. Хоча б один сніговик цього року, нехай буде й такий. Який милий красунчик.